Сьогодні у нас топ паверстанцій чи зарядних станцій двохкіловатних на зиму дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого року для вашої оселі, для того, щоб пережити блекаути, для організації виїзних ремонтів, для виїзду, наприклад, на кудись на природу, для дач, для будь-яких варіантів використання, де вам потрібна електроенергія. Але сьогодні не буде топ п'ять, сьогодні тільки топ три. Я розповім, чому інші варіанти вилетіли і чому вони не повинні бути у нашому топі. Це по-перше. По-друге, ми вже робили такий самий топ на паверстанції один кіловат. І там був дуже цікавий, розмістив опис під цим відео посилання. До того ж, розмістив посилання на перевірених продавців, на європейських, бо наші бариги на Оликсі деруть просто навіжені бабки, а через ен пі Shopping можна замовити для себе і без митних платежів отримати в Україні, заплативши просто за доставку. А до того ж, я туди поклав промокоди для того, щоб отримати знижку і, звісно, посилання на наші е, огляди, які я робив на ці паверстанції. Давайте так, підписуйтесь, натискайте дзвоник, а ми поїхали. І ви бачите перед собою, відразу кажу, відразу три станції. На першому місці Allpowers R дві тисячі п'ятсот, Fossibot F дві тисячі чотириста на другому місці і Dabbsson D B S дві тисячі сто на третьому. Давайте так, справа в тому, що на першому місці F тисяча двісті була у кіловатному топі, і я підтверджу, вона і буде на першому місці. А тут в нас буде навіть, я обговорю усі інші варіанти і чому вони не увійшли в наш топ, ви це все побачите. Давайте спочатку логіку, чому ж таке в нас ранжування цих місць. Справа в тому, що Dabbsson одна з ліпших паверстанцій, які мені сподобались, але вона в нас знаходиться на третьому місці за свої ціни. Вона коштує від тисячі ста до тисячі трьохсот євро, і, вибачте, за тисячу сто — тисячу триста євро можна взяти, наприклад, там трохи додати і взяти дві F дві тисячі чотириста, і у вас буде вже чотири кіловати. Так, це правда. А тепер давайте далі. Справа в тому, що усі ці паверстанції мають чисту синусоїду. Усіх оцих паверстанцій, як усіх, щоб виділити, усі ці паверстанції мають сертифікацію. Бачите, там ю ел, пі ес і, сі і, еф сі сі, рокс, ю кей сі ей. Ну, додатково Dabbsson має ще додаткові сертифікації, бо вона конкретно спочатку починала з німецького ринку і була орієнтована на німецький ринок з більшою якістю. І в нас усі ці паверстанції підтримують порти автомобільної зарядки приблизно однакові, тільки сто двадцять шість ват у Dabbsson, сто двадцять ват, ну не підтримує, а виводять порти автомобільної зарядки, сто двадцять ват у Allpowers і дев'яносто шість ват у Fossibot. І логіка така, що Fossibot має менші можливості, Allpowers має середні, а Dabbsson, Dabbsson має самі прикольні можливості, але ціна Dabbsson вбивається ціною Allpowers R дві тисячі п'ятсот. А тепер поїхали, саме почнемо з ємності. дві тисячі шістнадцять ват годин ємність Allpowers, Fossibot у нас два нуль сорок вісім і Dabbsson двісті п'ятдесят. У Dabbsson більше від, від, наприклад, того ж Allpowers на сто тридцять чотири вати. І це досить нормальна собі така, знаєте, різниця. Усі, усі зарядні станції мають літій залізофосфатну батарею, усі мають нормальну стандартну потужність. Dabbsson і Fossic мають два і чотири кіловати, два і п'ять кіловати має Allpowers. А тепер пікова потужність. Allpowers на один блок має чотири кіловати, і це самий ліпший показник, хоча і у Dabbsson написано чотири і шість, але у Dabbsson чотири і шість кіловати це на дві паралелі, тобто ви повинні ще один Dabbsson ставити паралельний, щоб отримати чотири і шість кіловат на розетки. А, а у Fossibot два і чотири. По циклах Fossic і Allpowers мають по три тисячі п'ятсот циклів зарядки до падіння до вісімдесяти відсотків, і вона буде працювати потім з вісімдесятьма відсотками. чотири з половиною тисячі циклів має Dabbsson до вісімдесяти відсотків, і потужність зарядки ей сі двісті двадцять тут сама ліпша у Allpowers, тобто вона зарядиться швидше за всіх, за дві години, ну, приблизно це півтора кіловата, один і один кіловата в нас Fossic, вона буде заряджатися від двох годин сорок хвилин до трьох годин, і тисяча чотириста сорок має в нас Dabbsson, і вони декларують півтори години, але по факту це дві, бо вона ж не заряджає увесь чий час там півтори години, і вона заряджає спочатку там на повну потужність, потім на півтори, потім на, ой, потім на тисячу двісті, потім, потім на вісімсот наприкінці. До того ж, потужність зарядки, наприклад, від сонячних батарей у Allpowers середня тисяча ват, п'ятсот ват сама мінімальна у Фозіка і тисяча двісті у Dabbsson. Потім пішло далі. Потужність зарядки від автівки у всіх однакова до ста ват на годину. Наявність ю пі ес, тобто усі ці паверстанції, усі ці зарядні станції підтримують джерело безперебойного живлення, тобто вони пробрасують нуль і пробрасують, ну, коли заряджають батарею, вони потім, потім пробрасують повністю живлення, повністю живлення, а коли вимикається світло, вони пробрасують нуль для того, щоб працювали, ну, вони спрацьовують дуже швидко, ваші пристрої не, не, навіть не відчувають, так, вони не відчувають, і пробрасують нуль у розетку, щоб працювали такі пристрої, як котли опалення та інші якісь чутливі пристрої, яким потрібна там чиста синусоїда і потрібно правильне підключення. Тобто це все на цих паверстанціях працює. Потім тут наступає ще один факт. У Фозібота немає жодних е, портів розширення. Тобто ми не можемо зробити ємність більше, але його ціна компенсує, скажімо так, будь-яке розширення. Наприклад, якщо ми візьмемо ціну там Дапсона і, наприклад, якусь додаткову батарею чи іншого Дапсона, то це буде там ще тисяча, там дві тисячі чотириста євро, дві тисячі шістсот євро, то тут за такі гроші я зможу купити, вибачте, три Фозібота дві тисячі чотириста, і у мене буде три паверстанції по два нуль сорок вісім, і це буде шість кіловат. І Фозібот тут виграє саме ціною. А All Powers можна зробити також саме, і плюс можна ще поширити. У нього кількість портів розширення два, але можна по-, можна розширити за допомогою трьох додаткових батарей бі тисяча, посилання закину опис під цим відео, і максимальна ємність комплекта буде п'ять і чотири, ну, п'ять чотириста сімдесят два ватт-години. А у Дапсона там зовсім, там можна у паралель поставити ще один Дапсон і докинути батарей до дванадцять і дев'ять кіловат годин. Це вже досить серйозна така ємність. А кількість розеток по чотири у Дапсона і All Powers, три у Фозіка, і коректна синусоїда, як я вже казав, є. Ну, по портах ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один ми також казали вже. А по Type-C там приблизно все однаково, окрім того, що у All Powers вони самі потужні, усі Type-C-шки тут сто ват. А, наприклад, у Дапсона дві сотки, одна тридцятка, у Фозіка одна сотка, одна три, одна два, і три двадцятки. Там, там їх більше, але вони не такі потужні. Ну, по Type-A нічого не кажу, вони усі приблизно однакові, вісімнадцять ват. І начебто все. Цей топ ви зрозуміли. Але що ж сталося з тими е, паверстанціями, які не увійшли? Ну, по-перше, з All Powers ви бачите ціну вісімсот дев'яносто дев'ять з промокодом TECHNOZON, якщо ви вбиваєте промокод TECHNOZON, то відразу вона становиться вісімсот п'ятдесят чотири євро. Це сама ліпша ціна за два з половиною кіловатний All Powers, яку я бачив на сайті на німецькому, через нову пошту замовляв без митних платежів, дуже класно. А, до речі, я використовую ось такий All Powers ар чотири тисячі, якщо не вірите, можу показати. Я постійно використовую. Ось ми знімаємо. Зараз ви прям сидите, вона зараз заряджається, в нас виключать світло дуже скоро, і буде в нас, е, все працювати далі. Фозібот, е, ну, ви бачите ціну вісімсот сімдесят дев'ять з промокодом, який я надав вам, вона буде коштувати дешевше. І зараз вже йдуть не ді бі ес дві тисячі сто, а ді бі ес дві тисячі триста від Дапсона, це на заміну. Це та сама паверстанція, трохи більша ємність, але тисяча триста євро, ну, вибачте, дуже багато. А тепер поїхали. Нам пропонували включити в топ Bluetti, але Bluetti на фірмовому європейському сайті зараз двокіловатний Bluetti ей сі двісті ел стоїть, коштує тисяча чотириста євро. Вибачте, це забагато. Та ще й в нього буде е, лише три тисячі циклів е, заряду-розряду. Це як? Так, в неї можна поширювати до восьми кіловат, В неї там можна заряджати дуже швидко, все класно. І навіть хтось може сказати, але ж в неї там бі ем ес контролер, який захищає від короткого замикання, від овервольтажу, овер перезарядки, від охолодження, там, ну, коротше, глибинного, глибинного розряду. Але бі ем ес, бі ем ес контролер є у всіх цих паверстанціях. А, а Ferrite пі дві тисячі десять, вибачте, це той самий Фозібот, навіть карман такий е, самий, як на Фозіботі на двокіловатному зверху, але він коштує тисяча сорок дев'ять євро. І в нього лише п'ятсот ват, такий самий, лише п'ятсот ват е, зарядка від сон-, сонечка, е, в нього не така швидка зарядка від батареї, від ей сі-шки. І, і це, ця сама ціна просто-напросто перебиває нам усе. Я усі ці паверстанції, якщо мені не вірите, підете, полистаєте, почитайте самі і можете замовити і перевірити мої, мої слова. Я мав справу з усіма цими батареями. Oukitel. Oukitel дешево. Дешево, сімсот сорок дев'ять, два кіловатна. Ви можете навіть а, там, знаєте, що зробити. Можете там шістсот сорок дев'ять отримати промокод, я вам промокод теж закину. Але є деякі моменти. В нього повільна зарядка з вісімдесяти відсотків один і вісім години, тобто він буде заряджатися більше двох годин. Якщо у вас вимикають світло там кожні там дві-три години, у вас є шанс того, що ви не отримаєте е, повний заряд. Якщо їхати, наприклад, на виїзну кудись, е, ну, на ремонт, на якісь, на щось інше, то ну давайте так, по-чесному, по-чесному, по-, повільно. Хоча ціна прикольна, і ми рекомендували б її до покупки, але є деякий момент. Усі ці паверстанції, усі ці зарядні станції, вони дуже, досить гучні. Коли заряджаються, там, е, працюють інвертори, все нормально, але ту гучність, яку дає Oukitel, ну да ну його нафіг. То, то турбований літак, чесно кажучи. Далі, EcoFlow Delta два Max, ну, ну, чесно вам скажу, і навіть Delta Max, я там тисяча дев'яносто дев'ять, Delta два Max тисяча шістсот євро. Це неймовірно розпіарений бренд, це той самий літій-залізофосфатний, літій-залізофосфатна батарея. тисяча шістсот ватт, вибачте. Тут в нас можна поширювати до шести кіловат. Стосовно тридцяти децибел це повна срань, бо вона шумить трохи більше, ніж тридцять децибел. сорок-сорок п'ять вона видає, це досить е, такий шумний варіант. І в нього урізані стандарти швидкої зарядки за два кіловата. Вибачте, тисяча шістсот ватт це навіть більше, е, ніж за Dappson. Тому ми зробили е, топ саме з цих трьох е, паверстанцій, які ми маємо. Е, ну, Dappson це дорого, які ми кажемо вам, що вони дійсно прикольні. Я використовую Allpowers, зараз бачите, в мене постійно на ньому увімкнений котел. Я зробив для вас спеціальне е, відео. В моїй, в моїй оселі постійно увімкнений котел. Ми рекомендуємо ці паверстанції. Посилання опису під цим відео, промокоди опису під цим відео. З вами був Бабл на каналі TECHNOZON Україна. На все добре.